Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сорок один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – ширина прямокутника дорівнює х, а його довжина на три сантиметри більше за ширину. Задайте формулою залежність. Перше – периметр прямокутника від його ширини і друге – площу прямокутника від його ширини. Яка із цих залежностей є лінійною функцією? Ну що ж, поїхали. Значить, якщо у нас ширина х, давайте для себе запишемо, х сантиметрів – це у нас ширина. Ширина. Так. Тоді його довжина на три сантиметри більша. На це додавання або віднімання, так як у нас більше, тоді додавання. Х плюс три. Так. Сантиметрів – це в нас довжина. Так, виразили. Тепер нам треба виразити периметр. Пам'ятаємо формулу периметра, це сума всіх сторін, але у прямокутника вони попарно рівні. Тому загальна формула, давайте збоку я напишу, P дорівнює два в дужках А плюс Б, де А і Б – це довжина і ширина. Так? В нашому випадку периметр буде дорівнювати два, а в дужках замість А і Б ми пишемо х плюс х плюс три. Дорівнює. Нам треба розкрити дужки, але перед цим треба звести подібні. два в дужках х плюс х. Робимо дії з коефіцієнтами. Тут одинички, які ми не бачимо, але ми знаємо, що вони там є. Тому це буде два х плюс три. Добре, розкриваємо. два помножити на два х, це буде чотири х, так? І два помножити на три, це буде шість. Це лінійна функція. Лінійна. Лінійна. Добре. Тепер нам треба виразити площу. Так, ось тут нагадаю, що площа прямокутника – це довжина на ширину. В нашому випадку нам треба перемножити х в дужках х плюс три, так, довжину на ширину. Розкриваємо дужки х на х – це буде х квадрат, і х на три – це буде плюс три х. Не є лінійною, тут у нас є квадрат. Не є лінійною. Лінійною. Ну і все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Мені дуже подобаються ваші коментарі. Продовжуйте в тому ж дусі. До нових зустрічей. Па-па!